Доброго ранку, шановні! Ось так неочікувано виходить так рано відео. Експериментуємо, що спробуємо. І сьогодні, на жаль, не експериментуємо з рубриками, бо сьогодні виходить знову пакетики. І це відео буде розбите на дві частини. Я вам покажу в першій частині там ті паки, які я вам не показав, бо в мене не було можливості дістати з твіча. Ось мене розблокували вже з твіча. Тут посилання на мої соціальні мережі є в описі. От в описі і тут появляються ось там на Інстаграм, Телеграм, Твіч, ось підписуємося. І друга частина, там будуть пакетики з нового промо ар ті ті кей, там де Ліга Чемпіонів, Ліга Європи та Ліга Конференції. Ось з вас прошу вподобайку, комент та е, підписку на цей YouTube канал. Комент семи слів треба, щоб це відео просувалося на теренах українського Ютубу. А вам бажаю приємного перегляду. Let's go! Давайте, п'ять атакуючих. Тут має бути Кріштіану Роналду або Кіліан Мбаппе. Це інформ. Бензема. Бензема і інформ. Ай, блядь. Сука. Обідно. Неприємно трошки. Це може Влахович бути. Я зразу подумав за Влахович. Ні, пак хороший, але, блядь, TOTY хочеться. Летимо. Є! Іспанія! ЛБ! Це ця... Е, к, фу, бро, да! <laughs> Ольга! Нормально! Вамос! Є! Один walkout. Але вамос! Хто ще? Ну що, першого героя відкриємо? Уху-ху! Так. Відкриваємо. Дивимося. Беремо рейтинг. За Гову мене в нападі все good. Блять, ну таке. Фух, другий герой. Дайте щось топове, блять. Сука, Скотт це начебто позитив, але це начебто і не позитив. Беремо Скотт. Скільки вона коштує? Ні, це позитив. <laughs> Nice! Це перемога. Я недооцінив цю карточку. Так, зберігаємо. Я не буду ніяких плашок, просто хочеться, щоб була топова ікона. Це буде в відосі день третій, так, я розіб'ю на три відоси, це кожен день. Так буде легше мені навіть. Фу. З Богом. Як з Богом. Фух, давай. <laughs> Що за шлак, блядь? Сука. Це... Що ви, пацани? Відкриваємо Legend. Legend. Надіюсь, що себе топово, я закричу. Я давно вже не кричав. Так, хто поняв, той поняв. Прийшов, не прийшов. А козака відкриваємо. Чи додаємо картинку? Добавляємо картинку, чи на козака я відкриваю? Давай не через козака. Давай. Картинка. Амбістен, давай добавляти. Зображуємо. Давай добавимо щось. Пошукаємо. Я виключу. Так, начебто нормально. Так, відкриваємо. Так, відкрито. Давайте піднімемо трошки. Бля. Давайте його і першу відсіємо зразу. Ой. Лам. Окей. Лам перший. У нас на виході. Бля. <laughs> Там же нема сенсу, я побачив. Бля, ну і пік, сука. І тут Барезі. Тупанув жорстко. Фейл нормальний. Давай, Бапе. Нормально, шостий. Піде. Давайте, пишіть ваші догадки, що тут випаде зараз. А люди уходять і уходять. Відкриваємо пік. Дивимося. О! Сюди! Вамос нахуй! Нарешті, блядь, перший герой адекватний нахуй випав, блядь, цій йобаній грі, блядь. Сюди нахуй! Нарешті! Сюди нахуй! Є, блядь!
Давайте, атака. Ну, давай, давай. Інформ, Влахович. Хто це? Це Левандовський. Левандовський з Влаховичем. Ставлю ставку. Від а, Зага. Ну, непогано. Це хороший пак. Але, блядь, TOTY треба.
По максимуму. Та ні, він тут по низу, блядь, всіх всі забирав.
Опа!
Я ще залізу.
Ну, дайте, блядь, щось нормальне. Сука, який тренд нахуй.
Спойлер. О, мені теж таке було.
Блядь.
Ну, на ЦП його постав.
На ЦП, блядь. Куда замість Депауля, блядь? Відкриваємо отакий пак, вісімдесят. Опа! Ліга конференції. Це голкіпер. Це в нас Облак і double walkout в такому пакетику. Вау! І хто це? Ніко Гонсалес. Ну, непогано, непогано. Давайте глянемо, скільки він коштує. Ну, я думаю, небагато, може по ціні квікселу навіть, але що в такому пакетику це прям вау. Ну так, по ціні квікселу, грубо кажучи. Прикольно, прикольненько. Відкриваємо цей пакетик, дивимось. Без спешалок. Франція, Ц С Т, може Кіліан Мбаппе. Я не повірю. <laughs> Я не вірю. Я вам не вірю, Electronic Arts, не прогадайте мене. Катото, блядь. Який нахуй Мбаппе. Відкриваємо другий пак, вісімдесят три ікс десять, без спешал карточок. Мохамед Салах. Непогано, непогано, непогано. Тільки є один нюансик, якщо не помиляюсь, тут він є вже. Бля, дай Бог, що він був tradable, бо це буде трохи залупа. А ні, його немає. О, так це позитив. Ну, ну, не такий аж сильний позитив, але це приємно його отримати в пакетику. І так, відкриваємо ці два піка. Тут нічого не випаде, може ви це не побачите. Так що давайте глянемо. Яка ж ти гнида, блядь. Сука. Тупо гнида, блядь. Десятий раз уже падає. Доннарумма! От така гнида випадає! Нічого собі пік. Позитивненько. Позитивненько. Nice. І так, зібрав черговий пік з іконою, може мені тут пощастить. Давайте подивимось. один із чотирьох, вісімдесят сім плюс. Давайте. Будь ласка, щось таке класне.
Едвін Ван дер Сар. Ну, це... Це не так хірово, як могло бути. Раш. Та ні, я беру Едвін Ван дер Сара. Я навіть думати не буду. То скільки там коштує. Нормально. Хоч голкіпера маю улюбленого. Ну, непогана ікона, можна вліпити за це навіть вподобайку. Сюда, ну, давайте, Кіліан Мбаппе. Сюда, на базу. Сауль. Ну, непогано піде. Мегапак. Ой, давай! Будь ласка! Аргентина! СТ, хто це? Лаутаро Мартінес! Ні, ще хто, давай! Су... Це Доннарумма! Сука! Блять, сука! Ну це добре. Ну це позитив. Можна притупити трохи за П С Ж. Блять, я вже подумав, сука. Ну, nice, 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 nice. сімдесят три ікс десять перший. Блять, без спешалок. Португалія. Сам, Бруно Фернандеш. Ну, double, double, нам треба double. Double walkout, тихо. Може, Мбаппе якимось чином магічним. Це хто? Катото. Катото, вісімдесят восьмий, це дублікат. Так, п'ятий пік, поїхали.
I'm nervous on the surface, I look fine. My brain feels heavy, my traumatized mind. And I'm so tired, I can't feel.
Кого брати? Ну, Леонеля Месі, мені здається. Бо це двадцять дві тисячі, а Леонель Месі це fodder. Блядь, де ти раніше був, блядь? Йобаний рот. Сука. Непогано. Так, полетіли. Спешалку не треба. Ах, без спешалки. Португалія. Це Бернарду Сільва. Може, double? Double. І Осімхен, який вийшов у фінал Кубка Африки. Ну, непогано. Ось такі були пакетики. Напишіть в коментарях вашу думку, наскільки сильно мені пощастило, що за період TOTY. Ну, ладно, період TOTY мені не пощастило, давайте будемо чесним. А от з ер сі ті кей може трішки мені та й пощастило. Також підписуйтесь на мої соціальні мережі, тут появляється знову Інстаграм, Телеграм, Твіч, для мене це дуже важливо. Також підпишіться на цей YouTube канал, вліпіть вподобайку, напишіть якийсь приємний коментар, ще раз повторю. І я сподіваюся, що ми якимось магічним чином до кінця місяця наберемо все-таки тисячу підписників, я буду дуже щасливим. А також в неділю, напевно, в обід або зранку, або ввечері, деталі можна дізнатися в моєму телеграм-каналі, я там завжди все пишу. Ось, вийдуть третя серія Хрестики Нуликів. Напишіть, хто ці гості, може, ви вгадаєте, і там, може, від мене буде якийсь приємний презент, якщо ви дійсно вгадаєте. А вам бажаю гарного дня і до нових зустрічей. Bye-bye!